От що сьогодні робила, це обрізала сливу. Зараз покажу. Красота, дуже красивий день. Ще й на городі, і ще й говном пахне, бо хтось удобряє свій город. Ну, оце так я підрізала стару сливку, вершок зрізала. Атос! Вершочок зрізала. Не знаю, зараз мікрофон задувати буде. І обчистила. Ну, як змогла, як начиталася. Ну, я задоволена, тому що вона була занадто густа і був такий високий-високий, лисий, майже лисий вершок. Ну, це одне діло зроблено. Зараз буду ще яблуньку обрізати. Так. Гарний дуже день сьогодні, тільки бризгати це сьогодні дуже вітряно. Не буду сьогодні бризкати. Але накупила вже все, все, що треба. Спасибо, що отримала ту посилку. Ну, дякую за науку називається. Уже на базарі із така вже професорша ходила, набрала вся, всякого всього. Ну, взяла що? Хорус актару. Гуля, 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 гуля. Гулечка маленька, ти голубочка така. Вони зараз на грушах мостяться, на старих. Це в мене, напевно, не буду бризкати, вон це е, алича пізня. Ось уже брунічки набухли. Вон, гулечка полетіла. Уже, уже ось, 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 ось. Скоро буде все цвісти. Скоро буде так красиво, як я люблю оцю красоту. Ну, покажу тоді садочок, коли вже зацвіте все. Так, оця моя сливка. В общем, оце я сьогодні оце молодець.